Привіт усім, народ! Залітаю з третім тижнем мого спот-челенджу, і що я вам скажу? Ринок зараз просто виносить двері з петель. Він реально лупає, гвалтує і розмальовує по асфальту всіх новоприбулих. Тут ніхто не виходить сухим. <laughs> Мінус нота, мінус вайп, мінус депо гарантовано. Але все було б максимально трагічно, якби я з цього не мав ніякої вигоди. І ні, я не шортив з хаїв, не переживайте, я цього не скажу. Але просто поки більшість у паніці зливає все, що може, я буду спокійно скуповувати по знижкам те, що мені цікаво. Трошки жадібності ще нікому не зашкодило. Тому давайте зробимо ревізію того, що у нас є по активах, і подивимося, скільки кешу вижило після цієї різанини. Погнали! Спершу переглянемо портфоліо, яке у нас є, тобто прибуток за весь час складає у нас мінус сто сорок чотири долари і дев'ятнадцять центів. Це наш прибуток, <laughs> мінус сім і два відсотки. Що у нас по активах? Фактично набір активів не змінився. Авакс, Солана і ефір. Деякі лімітки спрацювали, з минулого огляду також спрацювали і з позаминулого також спрацювали. Зараз на графіку розглянемо. Було двісті доларів вже інвестовано в Авакс, триста доларів було вже інвестовано в Солану, і в ефір у нас було інвестовано більше всього, тому що вчора на проливі я його докуповував, і ще одна лімітка вчора спрацювала. Тобто лімітним і ринковим ордером тільки шістсот доларів вчора я до нього додав. Тому на тисячу чотириста в портфелі вже ефіріуму. В принципі, да, по ефіру поки збиток є найбільшим, але ну по -по почекайте, давайте зараз ми перейдемо до графіку, ви зрозумієте, що не все так печально, як здається. Отже, з минулого огляду лімітка, яку я накинув по ціні три шістсот дев'яносто чотири, вона спрацювала. Більш того, спрацювала вчора лімітка по три триста п'ятдесят, про яку я говорив в минулому огляді. А коли ціна лилася близько до трьох тисяч, то по триста мені вдалося по ринку ще купити на триста доларів. Тобто це фактично весь наш закуп на монеті ефір. Да, він поки в мінусі, але також я не бачу сенсу там якось розчаровуватись і переживати, тому що всі покупки ми в принципі робили не близько до хаїв основних. Ну і в принципі навіть перша наша покупка вже була майже двадцять відсотків від хаїв. І все нижче і нижче і нижче. От остання покупка була тридцять сім з половиною відсотків від наших максимумів по ефіру. Тому я тут фактично не бачу проблем. Також, чому я такий задоволений? Ви можете подумати, ну блін, ринок падає, що ти такий довольний, заспокойся. <laughs> Але ні, друзі, насправді все окей. Чому? Та тому що коли вчора ефір летів на дно, то більшість альткоїнів просто стояли і дивилися на те, як ефір вмирає просто і, і хорониться. Тобто в моменті реально можемо подивитися, по Аваксу спрацювала ота лімітка, про яку я говорив ще в першому огляді, в проторговці цієї тіні, і на сто доларів вона активувалася. І дивіться, ціна і не сильно від неї впала нижче. Та? Тобто, якщо ефір вчора реально зносив всі свої мінімуми і лився дуже низько, то більшість альтів стояла на місці. Тому ось така картинка зараз у нас є по монеті Авакс і по Солані, ну, в принципі, трошки схоже. Також останній ліміт, про який я говорив ще в перший день, який у мене тут залишався в перший день спотового челенджу, то тут ціна і залишилась. Тому ось така картинка зараз у нас є. триста доларів в Солані, двісті доларів в Аваксі, дофіга доларів в ефірі. Ну, як бачите, в ефір я загружаю більше всього, півтори тисячі доларів не просто так тут з'явилося. Як на мене, цей актив все рівно має великий потенціал, незважаючи на те, що його так зараз всі хоронять, і ну і в принципі більше від нього нічого позитивного не чекають. Але як на мене, ми сформуємо доволі непогану точку входу. Також всі, хто слідкує за інстаграм-каналом, за телеграм-каналом, оцю всю рубрику А М Д циклу я вже там триста тисяч разів розповів, тобто ви розумієте, що, як на мене, це ті ж самі цикли А М Д, і зараз в фазі маніпуляцій, де більшість людей просто повиходять з ринку і пофіксують свої якісь там часткові чи не часткові збитки, то, ну, я думаю, що ринок повинен відірватися вище. Ну, якщо цього не станеться, то, не знаю, ставки ставити не буду, але мені здається, що розв'язка має бути саме такою. Як на мене, зараз дуже важливо прослідкувати, як закриється цей тиждень, коли Верховний суд буде вже вводити наступні наративи на рахунок тарифів Дональда Трампа, і ми розуміємо, що більшість очікують або повного скасування, або часткового скасування та значного зниження цих тарифів проти головних торгових партнерів США. І це по-перше. По-друге, наступне – це торгова угода Китаю і США, яка також буде зовсім скоро. Ну і поступово рішення Ф Р С, тому що якщо тарифи будуть відміняти, то тиски і ризики інфляції будуть знижуватись та відступати. А це означає, що більш плавна та м'яка риторика від Ф Р С нам гарантована. Тому мені хочеться подивитися, як буде закриватися цей тиждень, а які дії і рухи від графіку я буду очікувати з плином цих всіх подій, зараз побачимо. Розпочну, звісно, з свого улюбленого активу Ефіріум, який і так уже скоригувався доволі сильно, тобто динаміка, яку в падінні ми отримали за останні декілька тижнів, вона просто нищівна. Реально, ціна дуже сильно скоригувалася. І падати значно нижче поточних значень я від неї цього не чекаю. Але якщо ціна там зможе локально перезняти мінімум, який вона зараз поставила на даний момент, це три тисячі шістдесят, наприклад, то я кину собі алярм, тобто маячок на три вісімсот п'ятдесят, як на оцю зону Еф Ті ей, коротше кажучи, прямо сюди. І на цьому маячку я зроблю ще один buy на триста баксів, тому що мені здається, значно нижче цього рівня ціні вже немає сенсу падати. Це може бути локальне швидке перезняття і знову повернення в діапазон. Це варіант на запас, якщо ціна захоче ще кудись падати. Але якщо позитив все-таки в ринок влиють і наративи будуть мінятися, зайде агресивно швидкий попит, а рітейл залишиться без нічого, тому що все продав, то ціна може дійсно швидко опинитися в перекритті цієї цінової неефективності, цього імбалансу. І в такому випадку мені прийдеться купувати вже тоді дорожче, розумієте?
Я в цьому, чесно кажучи, я не дуже задоволений від таких думок, що прийдеться купувати активи дорого, тому що останні дві покупки, які я зробив, вони мені прям легко лягли на душу, тому що я їх робив по дійсно низьким цінам, на мою думку. Тому ось те, чого можна чекати, кину собі на всякий випадок нижче, ось такий маячок, да, запам'ятайте, це цифра дві тисячі вісімсот п'ятдесят, але в разі, якщо ціна тут не опиняється і починає розвертатися, агресивно стрімко повертатися в діапазон, звідки вона падала, то прийдеться вже тоді діяти в нових наративах, які ринок підкине. Тепер щодо наступних активів, які я менше купую, тому що, ну, дійсно, впевненості в них трішки менше з точки зору і фундаменталу, і капіталу, який в них тримається, і так далі. Але в моменті все рівно перспектива в цих активах є. Як бачите, як мінімум сильного падіння вони не зазнали після того, як ефір сильно лився вниз. Нижче по Аваксу можна діяти, але мені здається, що по Аваксу я би ще почекав. Тобто краще пропустити декілька покупок по Аваксу і купити ще один раз гарно ефір. Але веду до того, що дійсно захочеться попрацювати з цим активом, коли у нас тут проявиться хоча б якась сила тренду. Тому що ціна поки рухається в такому низхідному каскаді, ось таким чином. І цей низхідний каскад поки відбиває бажання швидко якось діяти. Ми можемо перегорнутися, звісно, на старший таймфрейм, і я кину собі маячок по ціні привабливіший, тобто нижчий. У мене тут є вже зона еф ті ей, яку я собі ставив. І я просто кину маяк сюди. Якщо ціна його забере, то прийдеться тут купити. Як на мене, ну це вже краще, ніж те, що ми маємо зараз, бо і поточна ціна, і нижчий мінімум мене влаштовує. А якщо отримаємо мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять відсотків від поточної, це мене буде влаштовувати більше. Або ж з динамікою ринку я буду купувати AVAX, коли ринок уже покаже себе з більш сильної точки зору, з більш сильної сторони. Це є диверсифікація, на мою думку, і немає сенсу загружатися паралельно у всі активи одночасно. Щось повинно почекати, щось повинно постояти, щось повинно показати свій конкретний наратив та напрямок. Тому, в принципі, по AVAX мій висновок такий: або купляти його на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків нижче, на випадок, що це може статися. Якщо цього не відбувається, ефір відростає, біткоін відростає, AVAX також відростає, і ми вже робимо впевнену покупку тут, до речі, якраз в нашій середній ціні в точці входу. Як на мене, непоганий варіант розвитку подій. Тому тут я чекаю. І Солана, як непоганий актив, який круто тримався вчора і позавчора, да? Тобто монетка дійшла, звісно, до третього нашого limit buy на сто доларів, але тим не менш утрималась і тим не менш зараз показує себе доволі непогано. Я вже говорив в своєму огляді в інстаграмі, з цим активом, скоріше всього, ми вгадали, тому що спотові і ті еф на Солану одобрені. Тепер залишається просто дочекатися, коли люди, коли капітали, коли інвестори загрузять сюди побільше коштів, для того, щоб цей актив був ще більш привабливим. Але дивлячись на ситуацію, яку ми зараз отримуємо, то ось наш ключовий діапазон, в який ціна повинна повернутись. Також спостерігаю тут такий локальний ей ем ді цикл, ну чотири години, але після останніх проливів на чотири годинку можна дійсно дивитися і казати, що локально, тому що все розгортається в більш глобальній історії. Повернемось до ей ем ді циклу. Якщо ціна повертається в діапазон, ось сюди, в ньому залишається, то це повноцінний сигнал того, що вона буде рухатись вище. Тому по Солані ми, я точніше переключусь на таймфрейм один день, подивлюся, що у нас тут залишається з найближчих таких цікавих меж, де ціна могла б в подальшому зупинятися. От мені здається, десь ось тут. сто тридцять один долар за монетку, я поставлю собі маячок. Це буде нижче поточної ціни на... Так само, як і Авакс виходить, на сімнадцять, п'ятнадцять-сімнадцять відсотків нижче. Я поставлю собі сюди маячок на випадок, якщо ціна все-таки буде рухатись нижче і не зловить опору нашого попиту, то в принципі прийдеться діяти вже тут з наступним limit buy на сто. І якщо цього не відбувається, то відштовхуватися ми вже будемо від тренду, який буде відбудовуватися, саме повернення в межі нашого великого A M D циклу, і скоріше всього вже буде відтворюватися якийсь рух значно вище. E T F взагалі відкриває доступ до Solana для самих інституцій. Це фонди, брокери, пенсійні компанії, які не можуть купувати крипту напряму. Це означає новий стабільний попит, тобто легальна і простіша інвестиція, і люди зможуть купувати Solana у звичайному брокері, як ес пі п'ятсот, і це підвищує довіру до самої екосистеми. Плюс це додає Solana статусу якогось серйозного активу, а не просто крутого блокчейну для мемів. У перспективі це, звісно, може підштовхнути Solana до топ три-п'ять активів на ринку і дати стабільний аптренд на найближчі роки. Ну так, ми оглянули ситуацію по челенджу, я показав свої думки та наступні дії у різних обставинах, які нас можуть чекати. Найголовніше — це думайте на перспективу, це головна умова інвестицій. Ризики у нас зважені, активи поступово набираються, точка входу наша зглажується. Головне просто не сходити зі шляху. І не забувайте, усі цікаві та швидкі апдейти по ринку ви можете подивитися у моєму телеграмі та інстаграмі, а також основні економічні та макроподії Instagram Crew. До зустрічі!